Доброго дня! І сьогодні у нас асинхронний урок, з якої теми ось перед вами епіграф до нашого уроку. Можете його прочитати і, як бачите, що будемо розглядати коло, круг, а просторову фігуру, яку характеризуємо, це буде куля. Отож, тема уроку – це об'єм кулі. Подивіться, різні геометричні предмети мають форму кулі. І якщо говоримо про кулю, то будемо також і говорити про сферу. Тому параграф з підручника, який відповідає даній темі, це параграф 22 «Куля і сфера». Але до нього ми ще повернемось. Зараз наше завдання охарактеризувати фігуру, яку називають кулею, вивчити основні елементи, розглянути основні формули для обчислень і записати їх. Тому розглянемо: куля – це множина всіх точок простору, яку знаходяться від заданої точки О на відстані не більшій за дану відстань R. При цьому точка О називається центром, а R – радіус кулі. Сфера – це поверхня кулі, це множина всіх точок простору, що знаходяться від заданої точки О на відстані, яка дорівнює радіусу R. Отож, одразу перейдемо до формули, за якою обчислюємо об'єм кулі. V дорівнює 4 третіх πr куб, де R – це радіус кулі. Запишіть і намалюйте малюночок. Основне визначення також переписати. Або із презентації, або із підручника. Я ще додатково продемонструю. Йдемо далі. З цікавого можемо побачити, що крапля роси має форму сфери. Також іспанська фірма, яка займається винаходом інноваційних видів транспорту, придумала спосіб, який дозволяє ходити по воді. Бачимо це на малюночку. І зверху бачимо кришталеву кулю, яка усмоктує негативну енергію, пов'язану з недоброзичливими розмовами, і породжує гармонію й успіх мешканців дому. Вона сприяє плавному перебігу життя, що виключає ускладнення і озлобленість. Тобто, от таке, бачите, одразу цікаве застосування. Далі, що можемо бачити? Земля і загалом інші всі планети Сонячної системи мають форму кулі. Як бачите, Земля має радіус 6371 кілометрів і ось такий об'єм. Можете подивитись на малюночок, до речі, дуже цікаво. Також, чи знаєте ви, що 4 жовтня 1957 року був запущений перший штучний супутник Землі, який мав, до речі, форму кулі діаметром 58 см і вагою 83,6 кг. Отож, пропоную обчислити об'єм першого штучного супутника Землі за формулою, яка звучала раніше.
Якщо звернути увагу на підручник, то теоретично, повторюсь, це параграф під номером 22, його назва «Куля і сфера». Отож, записати звідси основні визначення. Кулею називають тіло, утворене обертанням круга навколо його діаметра. І сфера – це фігура, яка утворюється обертанням кола навколо його діаметра. Далі, у нас є означення, що таке центр кулі, написати. І що таке радіус кулі, також перепишіть, будь ласка, у зошит. Самостійно опрацюйте цей параграф, він невеликий. Далі, щодо елементів кулі. Намалювати малюнок, малюнок 219, і розібратись з елементами кулі. Як бачите, що у нас є? У нас є коло великого круга, великий круг, центр кулі, полюси, діаметри та радіуси. Будь ласка, розберіться з малюночками і повиписуйте елементи кулі. Так само у нас далі є означення. Їх переписати, опрацювати. Дивимось далі. На даній сторінці, сторінка 201, зображені прилади, якими можемо виміряти діаметри невеликих матеріальних куль. Це кронциркуль і може бути штангенциркуль. Тобто ось тут бачимо прилади, за допомогою яких можемо виміряти. Далі тут у нас є означення про сферу, поверхня кулі – це сфера. Так само асоціації, як у площині, це коло і круг. І перегорнемо сторіночку, можемо далі побачити формули для основних обчислень. Переписати. У нас формула площа сфери 4πr квадрат, де r радіус сфери. Намалювати малюночок, малюночок 229. І звернути увагу на формулу для обчислення площі поверхні кулі. S кулі дорівнює 4πr квадрат і дорівнює 4 на S круга, на площу круга. Для того, щоб краще запам'ятати формулу для визначення площі поверхні кулі та усвідомити її зміст, треба виконати практичне завдання 853 на сторінці 206. Отож, друге завдання уроку – виконати цю вправу. Вправа 853, зараз я її покажу.
Ось вона, це практичне завдання 853. Перевірити на практиці твердження про те, що площа поверхні кулі в 4 рази більша за площу її великого круга. Ось тут є завданнячка, будь ласка, почитайте, по можливості зробіть. І загалом це все. Тобто звернути увагу на завдання «Перевір себе», усно розглянути виконаємо разом. Це сторіночка 203. І, будь ласка, формулу на об'єм, ту, що я показувала у презентації на початку. Ось вона, V дорівнює 4 третіх π r куб. Формула для обчислення об'єму кулі, тому що все ж таки тема уроку звучить по об'єму. Тому маєте знати формули для обчислення і площі поверхні кулі, і об'єму кулі. Тому іще раз, параграф 22 опрацювати, виконати з нього завдання 853, практичне завдання, може бути ваш власний варіант на цю тему. Тобто не обов'язково саме ці завдання, можете щось додати від себе. І завдання із цього уроку – визначення, обчислення об'єму першого штучного супутника Землі.